Хотіли відключити світло українцям, а тепер самі опинилися без електрики. Окупанти заявляють про масштабне знеструмлення півдня країни. Аварія на енергоблоці Ростовської АЕС. Перебої зі світлом не лише на Ростовщині чи у Краснодарському краї. Потемнішало і у Криму. У Севастополі у пробках стоять тролейбуси, не працюють світлофори. На що нарікають загарбники? Очікувано на спеку.
В связи с аномальными погодными условиями.
У зв'язку з аномальними погодними умовами, високою температурою на материку відбулась аварія. Системні оператори запровадили обмеження, зокрема і на Севастополь.
Загадки для окупантів не лише на півдні. Понад 100 тисяч бурятів сидять без світла. Аварійне відключення одразу двох із трьох енергоблоків на Гусино-Озерській ГРЕС. Що ж відбувається у Бурятії? Очевидці кажуть, що перед відімкненням електрики почули вибух. Над енергооб'єктом здійнявся стовп диму. Загадкових вибухів і цілком відкритих прильотів дронів буде більше. Поки Росія хотітиме руйнувати нашу енергетику, потерпатиме і її власна. І ці удари – вагомий аргумент у діалозі з партнерами. Про це на прес-конференції напередодні заявляв президент.
Это маленький вертолетик.
Зараз всі думають, як зберегти енергетику, і це правда. Збереження нашої енергетики частково, скажу вам чесно, залежить і від того, що ми нанесли потужні удари по генеруючі енергетичні об'єкти Російської Федерації. І тепер ми можемо говорити з партнерами про те, що ми можемо вирішити питання енергетичної безпеки.
А ось ця палаюча будівля – не енергетична інфраструктура ворога, але досить дотична до неї. До Курської області знову прилетіли українські дрони. Пожежа на заводі низьковольтної апаратури. Тут робили обладнання і для енергетичної промисловості країни-окупантки. Вогонь на 500 квадратних метрів. Росіяни стверджують, що на завод скинули вибухівку. Ворог любить вихвалятися орланами та залами, безпілотниками, які наводять ракетні удари в глибокому тилу. Але й на цих пташок є протидія. У повітряних силах показали, як нищать ворожі очі в небі, десь на півдні України.
А вже українська аеророзвідка так само успішно працює і в глибокому тилу окупантів. Головком Олександр Сирський показав відеоураження російського комплексу ППО С-300 десь на Донеччині. Знищена РЛС та декілька пускових установок. Осінт-спільнота зазначає, на відео локація на схід від Мангуша. Робота дрона за 80 кілометрів від лінії фронту. Камера фіксує ураження ракетами ATACMS. Поля вкриваються цяточками. Ну що ж, окупанти, час слухати старі добрі касети, але лише один раз. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Він ішов на пролом у гарячі точки фронту і впродовж 10 років російсько-української війни виконував надскладні бойові завдання. Лідер добровольців ОУН та громадський діяч Микола Коханівський жив лише однією метою – майбутньою перемогою України. Героїчно загинув на Харківщині. Йому назавжди залишилось 53. Та ці роки дуже добре вкарбувались у пам'ять побратимів, адже завдяки його запальному характеру та хоробрості він здобув чимало перемог. З Миколою Коханівським попрощалися в Києві. Репортаж Лідії Середюк.
Ця війна не зараз почалася. Ця війна триває останні 300-350 років, а саме війна з Москвою. І вона не закінчиться от на якомусь етапі перемир'я. Вона буде тривати, і якщо зараз ми її не виграємо, в цих окопах будуть наші діти. І якщо вони не виграють, в цих окопах будуть діти наших дітей.
Ці слова Микола Коханівський на позивний «Буревій» озвучив у 2014-му на Донеччині. Втім, його боротьба за вільну Україну розпочалася задовго до російського вторгнення.
Він завжди був ініціатором нових проєктів, наприклад, нового правозахисного проєкту «Комітет визволення політв'язнів», який був у 2011 році саме був актуальний, тому що при злочинному режимі Віктора Януковича саме це турбувало усіх громадських активістів, саме правового спектру нас закривали, переслідували. Відповідно, ми створили разом з другом Буревієм саме комітет визволення політв'язнів. Пізніше також почався Майдан, друг Буревій став сотником нашої першої київської сотні ОУН імені Євгена Коновальця, тобто ми захищали ідеали національної революції.
Після Майдану Буревій очолив добровольчий батальйон ОУН і вже зі зброєю вирушив на схід України. Пройшов бої у районі Пісків, за Савур-Могилу, брав участь в обороні Донецького аеропорту. Запам'ятався великою рішучістю, щирістю, надійністю та палкою любов'ю до своєї батьківщини.
В душі настільки в нього це все горіло, це був такий от, ну, дикий такий самородок, понімаєте? Не обтесаний алмаз, не обтесаний. І обтесатися він міг тільки сам, і його ніхто не міг обтесати. Це такий кармелюк такий був, понімаєте? От камінюку в руки і в банк запустити в російський. Ну, це в цьому весь Микола, розумієте?
У біографії Коханівського є не лише військові здобутки, а й гучні кримінальні справи. У 2016-му його судили через погром російських банків. На річницю початку Революції Гідності він організував акцію, після якої учасники закидали камінням будівлю Сбербанку Росії. А у 2009-му Коханівський розбив ніс пам'ятнику Леніну.
Він йшов на пролом так, Буревій, не просто так його назвали. Він дуже прямолінійна людина, і це правильно. Бо ми страждаємо з вами, знаєте за що? Незручно, не буду казати, та може воно саме якось пройде, а в нього цього не було. Він що думав, те й говорив. За це його дуже не любила. Влада і багато людей, знаєте, всі, хто говорить правду, у нас не люблять.
На початку повномасштабного вторгнення Коханівський та побратими об'єдналися у добровольче формування територіальної громади та були на захисті Києва. Після чоловіки пішли служити до різних бригад ЗСУ. Коханівський був на Бахмутському напрямку та в Запорізькій області. 10 червня загинув у жорстоких боях на Харківщині. Лише нещодавно побратимам вдалося забрати тіло воїна, щоб гідно з ним попрощатися. Похоронний кортеж зустрічають у Михайлівському соборі Києва. Дружина Буревія пригадує його жагу до перемоги та останні настанови – боротися попри все.
Боровся за волю України так, як він міг, тому що він не міг не піти на цю війну, він не міг не воювати за цю державу.
Нібито які політв'язні, коли ми знаходимося у своїй державі. Але чому так трапилось, що на 23-му року нашої незалежності Микола Коханівський підняв це питання на всю країну, на весь світ, що у нас є політв'язні, у нас катують людей, у нас Янукович, банда Януковича забирає бізнес, гвалтує державу, її охороняли.
Тобто він вмів і командиром, він міг і рядовим. Він мріяв загинути саме на бою. Він завжди казав, що я не бачу навіть свого кінця інакшого, ніж загинути за волю України, бо інакше це буде для мене неприйнятно. Бо він нам заповідав.
Сотня, четверта сотня.
Боротися, наскільки вистачає наша рука, наскільки ми можемо, наскільки ми воліємо, наскільки ми прагнемо.
І підійшли хлопці, ультра, і кажуть, якщо ви не звільните політв'язнів, ми самі зараз зайдемо і проголосуємо.
Після панахиди рідні, побратими, товариші та знайомі попрощалися з Буревієм на Майдані Незалежності. Там, де з десяток років тому вони разом відстоювали європейське майбутнє нашої країни та звільнення від російського ярма. Тіло бійця проводжають піснею символом полеглих героїв.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Герою Миколі Коханівському, другу Буревію, тричі! Вічна пам'ять! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Буревія поховали на алеї героїв лісового кладовища. Лідія Середюк, Микола Довгий, П'ятий канал.